Поспілкуватися на важливі теми в Івано-Франківську відбувся другий Прикарпатський юридичний форум. Представники юридичних професій та наукової спільноти обговорили актуальні та проблемні питання, з якими доводиться щоденно стикатися у діяльності. Зокрема, дотримання прав людини в умовах воєнного стану. Чимало проблем, каже проректорка з наукової роботи Людмила Андрусів, пов'язані з втраченим житлом внаслідок атак ворога.
Маса громадян України втратила своє житло, втратила свою нерухомість. І е, тут є дуже багато проблем, пов'язаних з цим також, зокрема щодо компенсації втраченого житла. Найчастіше зараз і найболючіше це є саме е, особи, які безвісті пропали, це є військовополонені, це є діти, які вивезені, е, примусово вивезені на територію, як я вже говорила, держави-агресорки. І в цьому є на даний час найбільша проблема.
Інша дискусійна панель стосувалась нововведень у законодавстві України та практичних аспектів їх реалізації в умовах воєнного стану. Ракетні обстріли об'єктів цивільної інфраструктури, терор та напади на населення, активні бойові дії на значній території держави призвели до фіксації значної кількості злочинів проти основ національної безпеки. І наразі такі справи, кажуть фахівці, у пріоритеті.
Місцевого загального суду, скажу так, цей суд на сьогодні працює як військовий суд, тому досвід великий вже застосування норм законодавства, які регулюють, зокрема, військові злочини, все, що пов'язане з військовими діями, це все наше. Ми якби починаємо з цього. Ми зараз вже здобули достатню практику про, по справах про військові злочини. Як суд, який забезпечує діяльність органів досудового розслідування на цій стадії, так і суд, який виносить вироки.
Я би хотів би передати такий меседж про те, що основним в євроінтеграційних, в євроінтеграції правової сфери є, є не зміни в законодавстві, а зміна способу мислення. І надіюся, що саме така зміна способу мислення буде сприяти і проведенню сьогоднішнього форуму.
Під час форуму також представили виставку світлин українців, повернених з території країни-агресора, зокрема і дітей. Крім того, для адвокатів провели акредитований захід із підвищення кваліфікації, а для студентів-правників організували юридичний хакатон. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.